Я не зняла цей танець. Блін.
Бочина 3 мм. Ця частина стоєчка 4 мм. Триточкова навіска, частина триточкової навіски 8 мм. Тут труба у нас іде 60 на 60. Ніж. Ніж 6 мм сталь. Діаметр прутка 10 мм. Між прутками відстань, теж задають питання нам, 28 мм. Так, рухаємося далі. Триточкова навіска стандартна для всіх тракторів. Підходить для тракторів від Т-25 аналогічних і вище. Передбачено для верхнього регулювального гвинта два положення, в кого яке підійде, використовуєте. Тут також два пальця. Наружний палець діаметром 27, 28 виходить під навіску. І тут у нас під навіску 22 палець. Так, колеса, діаметр колес у нас 27 275 мм, 27,5 см. Тут вал стоїть 30 мм. Тобто все тримається на вісі з діаметром 30 мм. Так, товщина самого колеса 6 мм, там 6,7, здається, 6 мм беремо за основу. Ширина пройому. Якщо брати між полицею до полиці, у нас ширина 58 см. 580 мм, 58 см це виходить. Якщо ми беремо прохідний, саму рухаючу частину транспортера, яка попадає під контакт з картоплею, це 44 см, 440 мм. Хоча сам транспортер він займає більшу частину, там 54 майже сантиметра. Так, по довжині, яка довжина у нас самого транспортера? Зараз так на скидку. Десь метр 33, десь метр 32, десь виходить довжина транспортера від краю до краю. Тобто від краю радіусної максимально виступаючої частини з одної сторони і від краю максимально виступаючої частини з другої сторони. Який рядок може забирати копалка по ширині? По ширині. Якщо ми беремо по ножу, той пласт землі, який вона може забрати, це 57 см, там 57,2 см. Одна із особливостей цієї копалки, яка не реалізована навіть багатьох зарубіжних і дуже рідко зустрічається, це її, ну, особлива фішка цієї копалки, що у неї регулюється ніж. Ніж регулюється як по куту нахилу, так і по висоті. Тобто, тепер зніміть сюди. Тобто, коли пласт заходить у вас, наприклад, у вас піщана суміш іде разом з картоплею там, чи з іншими коренеплодами, так? То піщану суміш йому не обов'язково фрезерувати, виходить, начебто цим транспортером. Ви можете підняти ніж вище, і у вас вся маса піщана залетить прямо на транспортер, не травмуючи ваші коренеплоди, не фрезеруючи їх, не розбиваючи їх, цю глибу в цьому місці. Якщо ж у вас чорнозем, жорсткий чорнозем, який треба розбивати, який треба розрихлювати, то ніж краще опустити трохи нижче. Для того, щоб не травмувати клубні наші коренеплодів, тут у нас все із гладенькими поверхнями. Тобто шляпочка під хрестову викруточку, тут ось теж як у формі полукруга зроблені болти, і вони не травмують наші коренеплоди. Сам транспортер можна розбирати і знімати повністю взагалі. Тобто, якщо є бажання, можете прямо замочити його переробку. Ось знімається ця планочка і весь транспортер розшивається, виходить.